Путін заявив, що вважає гарною ідеєю пропозицію президента США Трампа скоротити на п'ятдесят відсотків оборонні бюджети США та Росії. Тобто Путін фактично готовий скоротити армію вдвічі. Якщо не чисельності по особовому складу, то принаймні по витратах. І це означає, що у Росії немає грошей на армію в достатній кількості. У Росії немає отих ста сорока мільярдів, про які говорили ми з вами минулого року. Я вам наголошував на тому, що якщо Росія не забезпечить надходження до державного бюджету, то вона не зможе і витратити їх на військово-промисловий комплекс. Тому прагне зараз скасувати санкції, тоді в неї будуть ці гроші. Але якщо домовленості будуть порушені з Трампом у майбутньому, то однозначно Трамп введе санкції вже тоді, а не просто мита проти Росії. І це, як на мене, вказує на те, що Путін готовий йти на поступки і дуже серйозні, але публічно вони поки що не говорять. І поступки ці стосуються саме припинення російсько-української війни. Тому не поспішав би робити однозначні висновки. Трамп веде дуже непривабливу політичну гру, але він відкриває зараз для фактично України і Європи дуже великі можливості. По-перше, змінити політику оборонної стратегії, більше витрачати на власну оборону, власну безпеку, ну і примусити Путіна змінювати своє відношення до російсько-української війни. Але це не означає, що Путін прагне там стійкого миру, звісно. І на завершення говорить Путін, що а Китай би міг би приєднатися до Америки і Росії щодо зменшення витрат на оборонку. Сі Цзіньпін з цього приводу нічого не говорив, але відомо про те, що Сі розмовляв телефоном буквально днями напередодні з Путіним, не виключає, що ця позиція погоджена, тому що і у Китаю економічна ситуація не дуже приваблива.